Безпілотні важкі вантажні дрони можуть змінити світ авіаперевезень. Так починається стаття. Журналіст The Engeneer Джон Ексел побував в гостях у Dronamics, однієї з компаній, що знаходяться в авангарді цієї повітряної революції. Проривні інновації часто мають найнеймовірніші історії походження. У випадку з Black Swan, безпілотним дроном з фіксованим крилом, який обіцяє змінити світ авіаперевезень, це була жага винахідника до болгарської бринзи, яка дала поштовх інженерній інновації. У 2014 році, навчаючись на факультеті аерокосмічної інженерії в університеті в Нідерландах і не маючи змоги знайти цей смак своєї батьківщини в жодному з місцевих магазинів, засновник компанії Костянтин Рангелов після жартівливої поради свого брата Свілена вирішив використати свої інженерні навички, щоб знайти рішення, точніше, щоб знайти бринзу. Трохи більше ніж через